Святкування Івана Купала в селі Яловичі Млинівського району почали з посвяти пам'ятного знаку козакам. Щоправда, що означає дата, вибита на камені, тут достеменно не знає ніхто.
Тут проходив козацький шлях, і навіть татари сюди, за, в наше село теж татарські ці, заїжджали.
Починаючи з чотирнадцятого століття, в нас є інформація про село Яловичі, з тисяча п'ятсот дев'яностих років, четвертого року, так, ну, стосується, напевне, Берестецької битви, що чи повертаючись, точно не скажу, чи ідучи туди, вони тут зупинялися.
Четвертого року.
Тут пише п'ятсот дев'яносто четвертий рік, де вони таке доп'яли, вбий, не знаю.
Окрім історичної сторони, курган вважається природною обсерваторією, яка своїм розміщенням споконвіків мала неабияке значення.
В долині річки, берегами, які утворюють коло, так? Одна, друга і третя, е, друга сторона, і розташовані в певній схемі, не по прямій лінії, розташовані, в даному випадку тут є три кургани, так? І входи на цю територію, на які, в яких в певний період часу сходило або заходило сонце. Є й поховальні кургани, так? В яких могли ховати волхва, вождя, е, знатного князя, для того, щоб його енергія, енергія його сили могла тримати дану територію.
Відтак на місці своєрідного українського Стоунхенджу після посвяти пам'ятника розпочалось справжнє гуляння. Спочатку в козацькому стилі з показовими трюками бойового мистецтва, святковим концертом народних колективів та акробатикою на конях у виконанні театру кінного шоу.
Це свято святкуємо зараз другий рік. Перший рік у нас було трошки, трошки мале, маленьке таке, люди ще не знали. В цьому році ми вже починаємо в більших масштабах. Приїхали в нас друзі з, з всієї України, також друзі з Польщі і з, і з Голландії. Нам допомагають наше, наше село. Село дуже важливе для цього, для цього свята. Всі хазяйки готують, хлопці допомагають.
Гості від свята у захваті, кажуть, для них це наче екзотика.
Весело, гарно, зробили в селі, молодці для молоді, для всіх.
Як то кажуть, такою енергією захоплює людей, усім старовинним.
Звичайно, що подобається. Подобається тим, що не забуваються традиції нашого народу, підтримуються. Ми дуже дякуємо їм. Дякуємо.
Як звечоріло, для гостей влаштували справжнє вогняне шоу та танці. Далі перейшли до обрядів. Особливим ритуалом на купальську ніч є кидання вінків на воду. В яку сторону він припливе, в тій і буде наречений.
Опісля, як за традицією, запалили святкову ватру, одні біля неї грілися, інші перестрибували. Адже вогонь з неї має цього дня магічну силу, не лише здійснює задумане перед стрибком бажання, а й очищує організм.
А ще сьогодні найсміливіші йдуть шукати цвіт папороті. За повір'ям, хто ним заволодіє, віднайде усі скарби світу. Містичну квітку йдемо шукати і ми.
Вікторія КАТЕРИНЧИК, Денис Коломис, інформаційна програма «День».